Знаєте, буває така родина, коли вони нібито ще близькі, але вже терпіти один одного не можуть. От щось подібне було. Тобто я визнавав його великий музичний талант, але вже співпраця от якось не клеїлася.
А співпраця не клеїлася, ти в одному із інтерв'ю розповідав, через те, що відмовлялися виконувати твої композиції тобою, твоїми руками, твоїми мозгами написано. І лише записували ті пісні, які написав Славко Вакарчук.
Ну, це одна з причин, так.
Це свого формату диктатура творча чи ні?
А я думаю, що він дуже був до творчої диктатури схильний, але я все-таки якось вміло продавлював кожен альбом хоча б одну-дві пісні авторства. Ось, але це було робити важко, і я думаю, що в наступний вже було б неможливо. Тобто, по суті, Океан Ельзи, після того, як Хусточка з Дімою пішли, я пішов, це став проект Славіка, тобто, де він все вирішує. І, по суті, Океан Ельзи це став його, ну, альтер-его. Святослав Вакарчук, Океан Ельзи. Просто там такий формат, а Святослав Вакарчук трошки в іншому форматі.
А ви не були ображені, що всі разом починали, а проект «Океан Ельзи» відійшов лише Славку Вакарчуку?
Ні, це свідомо, це домовлено і так далі. У мене ніяких образ немає, я навпаки захоплююсь, що в нього є сили це все тягнути. <laughs> Я навпаки йому вдячний. Тому що якби не його зусилля, можливо, б воно десь там вже валялося. Він навпаки капіталізував ще більше цей проект. Так що це браво.